Черговий тест ребів і, як іноді буває, не без сюрпризу. Наш павербанк сів, але їх можна легко підключити до машини, до акумулятора. І все
В принципе, машина ж так підключається.
працює.
Так. Что он делает? Включать? Включаю. Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Потеряв сигнал. Выключи, выключай. Потушив вообще наглухо, RX lost и все.
Коротше, він упав так далеко, що ми його навіть не бачили, ну, очима ніде. Знайшли від ребу. Ага. Дрон впав за 400 метрів. Це купольний реб. Так. Дуже успішні тести дійшли до кінця. І у нас тут комаріна, комарова, не знаю, комаряча вечірка. Це біолабораторії занадто злих комарів зробили, просто з'їдають.